Техніка виконання карвінгового повороту на гірських лижах. У цьому відео я хочу розповісти вам про те, як відбувається карвінговий поворот з мого особистого суб'єктивного погляду. Тобто трішки розкажу вам про механіку самого повороту та які рухи я виконую для того, щоб він взагалі відбувався. І так, я не приймав участі ні в яких олімпіадах, я не кажу, що катаюсь ідеально, але я знаю, що потрібно для того, щоб ваші лижі їхали на кантах та ви виконували легко карвінгові повороти. Отже, розпочнемо з найважливішого. Карвінг – це коли ваші лижі ріжуть сніг. Уявіть зараз всього-навсього дві речі. На ваших лижах є канти, а в іншій руці у вас є ніж. Так ось, канти і ніж між собою дуже схожі, що те гостре, що те гостре. Ножом можна різати і кантом можна різати. А тепер уявляємо масло і сніг. Ножом ми можемо різати або мастити масло, а кантом ми можемо різати або мастити сніг. І з цього ми робимо такий висновок, що кант може сніг мастити, тобто гладити його, а може різати, тобто залишати після себе дві полоси. Аналогія знову ж таки з ножом та маслом. Ніж може що зробити з маслом? Розрізати, відрізати кусочок, або ми можемо порізати масло, там залишиться слід гострий, або взяти це масло і розмастити. Який рух у вас змінився при тому, що ви перестали мастити масло, а почали його різати? Ви змінили кут нахилу ножа. Тобто від того, наскільки нахиляється ніж, від того, під яким кутом він стоїть, залежить те, яким буде слід. Слід масла на хлібові, чи воно розмаститься, чи воно поріжеться. Аналогічно і з лижами. Якщо ви будете їхати на лижах і ставити лижі під певним кутом, більше їх закантовувати, то вони будуть різати сніг, а не мастити. Ну і також додатково тут потрібно відключити функцію взагалі роботи ваших ніг на обертання. Тобто не крутити лижами. Продовжуємо далі. Отже, ми зрозуміли, що лижу потрібно поставити під певним кутом на кант, тобто закантувати. Як це відбувається? Насправді це дуже складний рух і його вивчати не зовсім просто, але я спробую вам пояснити коротко. Вам потрібно закантувати свою лижу стопами, тобто поставити лижі на бочок, так як в моїх відео. Стопи на бочок, одну на великий пальчик, другу на мізинчик, умовно кажучи, і лижі стануть вже на канти. За рахунок того, що ви зігнете свої стопи на бік, ваші коліна аналогічно підуть на бік. Сама суть цього руху в тому, щоб ваші гомілки змінили кут, щоб вони нахилились до схилу. Напевно, ви помітили, що ваші черевики високі до середини гомілок майже. Так ось, якщо гомілки нахиляться, то нахилиться і весь черевик. Якщо нахилиться черевик, то нахилиться і лижа, в якій він закріплений. Але проїхавши декілька поворотів, ви вже зрозумієте, що цього вам мало. Лижі закантовуються, так, вони йдуть на кантах, так, але цього мало. Мало кута закантовки. Виникає найголовніше питання, що робити далі, що зробити для того, щоб більше закантувати свою лижу. І тут ми починаємо говорити про найголовніший рух, якого хочуть навчитися всі. Падіння, нахил, нахил тіла на схил. Це коли лижник їде і лягає на схил, падає на схил. Тобто для того, щоб закантувати далі лижу, вам потрібно всім своїм тілом, яке в нас у розслабленому положенні стоїть вертикально, тобто прямо, нахилитися, відхилитися від цієї вертикалі, нахилитися, упасти, лягти на сніг. Давайте спробую показати вам одночасно на прикладі одного лижника та візуалізації. Ми бачимо лижника, який закантував свої лижі стопами і стоїть на одній лижі, опирається, стоїть на своїй зовнішній лижі, на лівій лижі праворуч, на правій лижі ліворуч, жме в кант. Для того, щоб перейти з одного повороту в інший поворот, він розслабляє свої стопи, стопами змінює канти і в цей самий час своїм корпусом, всім своїм тілом перелітає через лижі в інший поворот. Тобто він падає, у центр нового повороту. І як бачите на цій же візуалізації, за рахунок того, що він відхиляється від вертикалі, за рахунок того, що він падає, його лижі закантовуються, звісно. Вони стають ще більше під нахилом, під кутом, ще більше стають на канти. Відповідно, поворот буде відбуватися значно швидше, адже чим вищий кут закантовки, чим більше лижі закантовані, тим швидше вони повертають. Це аналогічно тому, що повернути руль велосипеді. Ви можете його трішки повернути ліворуч, можете повернути його більше, більше, ще більше. Тобто це майже як закантовка. Чим більше закантував, тим більше лижа повертає, тим більше велосипед повертає. Ну і далі цей лижник аналогічно робить цей самий рух. Стопами починає розслабляти свої ноги, змінювати канти, ініціювати рух падіння в новий поворот. Падає, лягає в новий поворот і лижі закантовуються. Як ви вже помітили, я тут проговорив уже, що він стоїть на одній лижі, на зовнішній лижі. За рахунок того, що він стоїть на зовнішній лижі, у нього є ангуляція. Що таке ангуляція? Дивіться на моєму каналі в інших відео. Ця ангуляція допомагає йому втримати баланс на одній лижі, устояти на ній, а на ній потрібно стояти міцно, зручно, комфортно. Одразу виникає питання, чому, для чого? Я думаю, що ви знаєте, що таке центробіжна сила. А якщо ви не знаєте, що таке центробіжна сила, тоді коротко розкажу. Це така сила, яка виштовхує вас із повороту. Вона хоче викинути вас із середини повороту в назовні. Для того, щоб вона вас не викинула, ви маєте їй опиратися. Для того, щоб їй опиратись, потрібно стояти зручно. Уявіть, у кума зламалась машина, і ви її хочете штовхати. Само собою, ви як станете її штовхати, ви по-любому будете штовхати її від зовнішньої ноги. Ну і при цьому для того, щоб ефективно штовхати цю машину кумові, вам потрібно бути у зручному, комфортному положенні, в якому ви можете гарно опертись у цю зовнішню ногу. Коли ви міцно, гарно оперлись на зовнішню ногу, ви можете файно штовхати машину кумові. Якщо ви будете стояти незручно, ви не зможете її штовхати. Щось аналогічне тут. Ангуляція у кожному повороті вам потрібна для утримання балансу на зовнішній нозі, для того, щоб ви устояли на ній. Так як я в своєму відео розповідав, перегляньте. Чому я сказав про ангуляцію? Тому що дуже часто лижники нахиляються в поворот, вони пробують це робити і говорять потім: в мене не виходить, воно так не працює і тому подібні речі. А відповідь дуже проста: вони нахиляються в поворот не всім своїм тілом, а плечима. Тобто, умовно кажучи, хоче лижник їхати праворуч, він нахиляє свої плечі праворуч, завалює плечі праворуч в поворот. Якщо завалити свої плечі праворуч, то ви відповідно і станете на праву ногу, ви перенесете вагу автоматично на праву ногу, а вона у вас є внутрішньою. Нагадую, ви маєте їхати на зовнішню. Що зробити для того, щоб стати на зовнішню? Зробити ангуляцію. Ну або ж сам рух падіння в поворот, він у вас має бути повноцінним, повністю всім вашим тілом. Вся конструкція має впасти в поворот. Візьміть свою гірськолижну паличку, поставте її на сніг, заберіть руку. Як вона впаде на сніг? Повністю впаде? Чи спочатку ручка зломиться, впаде в поворот, а потім вже вся паличка? Звісно, впаде вся паличка одразу. Так само і ви. Ви є лижник, який стоїть на зовнішній лижі, падайте повністю, не тільки плечима. Продовжуємо далі. Тут ми доходимо до однієї дуже важливої, але дуже спірної теми. На різних форумах про неї дуже багато людей спорять, сваряться. Є дуже багато на Ютубі різноманітних відео, і всі по-різному вчать.
Корпус, таз, положення корпусу у повороті, куди він має дивитися, куди мають бути розвернуті плечі та таз, чи від повороту, чи у поворот, чи в долину, тобто вниз по схилу.
Я
Пропоную вам особисто перевірити це і переглянути мої відео, в яких я показував експерименти своїм учням. Знову ж таки, на каналі у мене є цілий плейлист. І як ви можете побачити в тих експериментах, що все ж таки ми доходимо до висновку, що найефективніший спосіб – це коли плечі трішки дивляться в поворот, тобто корпус трішки орієнтований всередину нового повороту. Ну і якщо ми подивимося на топових демонстраторів світу і навіть спортсменів, то ми бачимо, що в них аналогічно корпус орієнтований всередину нового повороту. Усі кубкові спортсмени роблять саме так зараз. Я думаю, на цьому питання буде закрито, і ви не будете ніяк спорити та опиратись цьому. Біомеханіка та фізика – це такі науки, які дуже тісно між собою співпрацюють. Комусь, на жаль, комусь на щастя, але ефективніше, коли саме таке положення корпусу. Ну і знову ж таки, якщо ви будете штовхати кумові машину, зверніть увагу, ви станете штовхати її таким чином, що ваш корпус трішки розвернеться на машину. Якщо ви будете штовхати її в праву фару, ви станете на ліву ногу, упретесь в неї як в зовнішню. Зверну увагу, що обов'язково зовнішня нога буде трішки зігнута в колінові. Стопою будете тиснути туди в землю, відштовхуватися нею, а корпус буде орієнтовано саме на машину, туди, куди ви будете передавати цю силу, цей тиск. А в повороті у вас така ж сама аналогія. На вас буде тиснути замість машини центробіжна сила, а ви маєте їй опиратися. І саме в такому положенні вам буде це найефективніше та найзручніше. Зверніть увагу на ще один момент. Я сказав, що корпус орієнтований всередину повороту. І тут питання, де саме? Тобто, коли саме? Ось в чому дуже важливо розібратися. У перекантовці ваш корпус уже має бути орієнтований в новий поворот. Ваш поворот починається, корпус орієнтований у новий поворот. Він дивиться орієнтовно на ваш мізинчик внутрішньої ноги або на носок лижі внутрішньої. Тобто ваш корпус випереджає ваші лижі у поворот. До якого моменту? Наші лижі почали поворот, вони їдуть в діагональ, вони вже дивляться носками вниз по схилу, і коли вони вже дивляться носками в іншу діагональ, орієнтовно в цьому моменті ваш корпус уже на рівні з лижами та починає готуватись до нового повороту. Тобто в кінці цього поточного повороту наш корпус уже від нього відвертається та розвертається до нового повороту.
Він навіть не розвертається, а просто залишається в певному моменті.
Орієнтується, готується повертати в новий поворот, орієнтується туди летіти, перелітати через лижу. Зауважу, що чим менший радіус вашого повороту, тим менше рухів корпусом ви будете виконувати. Чим більший радіус повороту, тим більше рухів корпусом буде виконуватись. Тобто ми можемо дойти до висновку, що в малому радіусі корпус буде вниз по схилу, в долину. Правильно, так і є, але це у менших радіусах. Загальна суть у тому, що орієнтовно в тому місці, де я вам сказав, що корпус має перетнутися з лижами, у вас буде точка перетину декількох сил, зовнішніх сил. Не будемо зараз багато про фізику говорити. Тобто в цьому місці, умовно кажучи, якщо ви їхали, на вас тиснула зовнішня сила, центробіжна сила на вас тиснула з вагою 10 кг, от тиснула вона вас, ви її опирались, залягали в поворот, то в цьому місці з нею перетинається ще одна сила, і на вас уже 2х сили, умовно кажучи, тисне. Тобто саме в цьому місці на вас не одна рука тисне з повороту, а вже дві руки вас витискає з цього повороту. Значить, саме в цьому місці ви маєте втриматись на лижах. І якщо ви подивитесь на всі проїзди лижників, саме в цьому місці у них найбільше летить снігу або їх підриває. Тому тут ви маєте бути максимально стійким та ефективним. А стійке ефективне положення, як ми штовхаємо машину кумові, отаке положення у вас має бути саме в цій точці, щоб ви устояли, врізали тут сніг. І саме тут ви найбільше нахилитесь на схил, тобто саме більше ви тут закантуєте свої лижі. Спробую привести ще один приклад, як працює оцей нахил в поворот. У вас є центробіжна сила, яка вас викидає, виштовхує з повороту. Уявіть, от я стою, вас викидаю, виштовхую з цього повороту, а ви хочете закантувати свої лижі якомога сильніше, правильно ж? Тому що ви хочете швидко повернути на них. За рахунок того, що я вас звідси виштовхую, ви можете починати мене штовхати. А як мене штовхати? Упертися в кант і лягати, падати на мене. В результаті ми будемо опиратись один одному. Я буду тиснути вас із повороту, тому що я центробіжна сила, а ви будете тиснути мене в поворот, залягати, падати на мене. І ви не впадете. Ось вам і відповідь на питання, чому лижники нахиляються і не падають. Це є те розумне поняття, про яке всі говорять завжди зберігати баланс. Але хочу звернути увагу, що центробіжна сила завжди різна, і вона є більшою тоді, коли у вас є більша швидкість або крутіший схил. Тому вчіться відчувати її. Ну і далі у нас тут починається нове поняття, друзі. Це ділення. Що таке ділення? Це незалежна робота ніг та корпусу, незалежна робота нижньої та верхньої частини тіла. Що це таке? Це коли ваші ноги можуть їхати на кантах в один бік, а ваш корпус уже розвертатися в новий бік або залишитись дивитися вниз по схилу. Тобто наші лижі закінчують цей поворот на кантах, корпус залишився дивитися трішки в діагональ в новий поворот. Ми розділились на дві частини. Нижня поїхала в один бік, верхня дивиться в інший бік. Далі верхня починає прямувати туди, перелітати через лижі. Я нагадую, в діагональ туди, так, вперед, вниз по схилу в новий поворот. Ноги в цей час розкантовують лижі, їх починають перекантовувати. Ми відлітаємо корпусом якомога далі від наших лиж.
Ми хочемо, щоб наш пупок був якомога далі від лиж.
Чому саме пупок? Тому що саме в районі пупка у вас знаходиться центр тяжіння, центр маси. Ми хочемо, щоб він відлетів якомога далі від лижі. Тому верхня частина в польоті, вона летить, відлітає в центр нового повороту від лижі. Нижня частина в цей час перекантовує стопами лижі, підхвачує нові канти. І орієнтовно, коли лижі дивляться носками вниз по схилу, ми починаємо тиснути свою зовнішню лижу. Зауважу, що до цього ми її не тиснули. Чому не тиснули? Тому що ми відлітали від неї, падали від неї якомога далі. Орієнтовно, коли носки лиж дивляться вниз по схилу, ми вже відлетіли далеко від лиж. І якщо ми відлетіли далеко від лиж, тобто нахилилися, відповідно, вони вже гарно закантовані. Ми притискаємо свою зовнішню лижу нову, тиснемо в кант, А за рахунок того, що ми її натиснули, за рахунок того, що ми стали на неї, у нас з вами що утворилося? Ангуляція, звісно ж. Адже саме ангуляція нам дає змогу балансувати на зовнішній лижі. Корпус в цьому місці ще випереджає нашу лижу, адже зовсім скоро буде місце, точка перетину декількох сил, де нам треба втриматись, щоб нас не зірвало там. І саме в цій точці ми маємо бути максимально ефективними, нагадую, ми в ній втримались, тут у нас був найбільший кут закантовки, тобто ми найбільше нахилилися на схил. Після неї, після цієї точки, ми починаємо плавно послаблювати тиск, забирати тиск зі своєї зовнішньої лижі, готуватись до нового повороту. Орієнтація корпусу, перекантовка ногами лиж і далі все так, як ми робили. Я можу ще дуже багато продовжувати розповідати про багато нюансів, які виникають у вас під час повороту, коригувати ваші повороти і тому подібні речі. Але по-справжньому навчити можу вас тільки на наших кемпах, на наших курсах покращення техніки катання. Ми проводимо кемпи як для карвінгістів, так і для початківців. Ми вас можемо навчити з нуля або ж вашу техніку підняти від рівня паралельних лиж до справжнього карвінгу. Ну, як показує практика та досвід, наприкінці наших курсів люди зазвичай вже вміють ложити дуги по-справжньому. Вони вже вміють падати, нахилятися на схил та розуміють, як працюють лижі і знають всі нюанси техніки катання на них. Графік кемпів переглядайте за посиланням під цим відео або у моїх соцмережах. Станом на сьогодні це коштує всього лише $250 за 4 повних дні катання. Це орієнтовно 30 годин на снігу зі спеціальними мікрофончиками та наушниками і з професійними гірськолижними інструкторами, які знають біомеханіку, фізику та як працює цей снаряд, як працює лижа по-розумному. Ну і хочу сказати, якщо ви додивились це відео до кінця, тоді ви по-справжньому закохані в гірські лижі. Дякую вам, приєднуйтесь до нашого ком'юніті, пишіть коментар під цим відео, і найкращих я оберу та додам до нашого VIP-чату, в якому тільки обізнані лижники, і спілкуємось ми там по секрету про техніку, про нюанси.